Інсталяцію з білими слідами берців та понад двох сотень повітряних кульок розмістили у Вінниці до Дня пам'яті захисників України. На площі перед міською радою ветеранський простір провів акцію, де символічно вшанували полеглих воїнів.
У Вінниці до Дня пам'яті захисників України облаштували інсталяцію, яка нагадує про тих, хто віддав життя за свободу. На площі перед міською радою розмістили білі сліди берців, як символ воїнів, які не повернулися з поля бою. Понад 200 повітряних кульок уособлюють їхні душі. Акцію організували ветеранський простір «Побратим» спільно з Вінницькою міською радою.
Ми би хотіли вкотре нагадати містянам, що серед нас є ті, хто втратив. Втратив назавжди своїх синів, братів, чоловіків. Вони могли би бути тут. Вони би могли крокувати цим тротуаром разом з нами, будувати нашу країну і життя.
Ще одна частина інсталяції – банери зі словами підтримки для воїнів та їхніх близьких. Окрім цього, до акції також долучилися волонтерки з плакатами, на яких були надписи «Обійми, якщо втратив когось на війні» та «Обійми, якщо чекаєш». Як пояснюють волонтерки, обійми допомагають хоча б на мить полегшити тягар, що на душі, та показують, що поруч є люди, які розуміють біль і готові підтримати.
Обійми – це тілесний контакт і передача енергії, да, це про підтримку. І хто готовий до цього, він підходить, дякує, розповідає свою історію, хтось плаче на плечі. І насправді, як виявилося, це дуже цінно для людей, те, що про них пам'ятають, про тих, хто втратив, і про тих, хто загинув.
Чимало вінничан підходили, аби обійнятися та просто підтримати одне одного.
Ця війна принесла дуже багато стресу, і смутку, і горя. І я просто хотіла підійти і просто якби підтримати.
Я думаю, ну, світ став би кращим, якби люди обнімалися хоча б 2-3 рази на день. Мені здається, що потім після обіймів весь стрес якби трошки знімається.
Такі дві акції тривали на площі Незалежності. Після завершення повітряні кульки відпустили в небо, символізуючи відпускання душ полеглих оборонців. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».